Вітаємо всіх поціновувачів історії Придніпров'я. Сьогоднішня наша розмова буде присвячена людині-легенді. Його прізвище точно знає кожен, хто побував у місті Дніпро. Але якщо в центрі міста зупинити випадково перехожого і запитати, чиє ім'я носить головний проспект міста, то більшість не зможе дати чітку відповідь і пояснити, хто ж це.
У цього є свої глибокі причини. Герой нашої розповіді був настільки закоханим у вільнолюбиві простори Придніпров'я, що робив історичні розвідки, яким реально немає ціни, став справжнім хіпстером українського етно, смакував рідне слово, укладаючи словник, писав яскраві художні твори, позбирав з усього колишнього дикого поля майже всіх кам'яних баб.
Думаю, багато хто здогадався, а може і ні. Розмова піде про Дмитра Яворницького. І про цю мегапостать будемо говорити. Я, Катерина Мазур, провідна бібліотекарка коледжу, з науковицею, філологом Ларисою Богуславською.
Вітаю!
Пані Лариса, рішення записати подкаст виникло у зв'язку з ювілейною датою – сто сімдесят років від дня народження видатного історика. Але напередодні я провела невеличке опитування, ну, серед нашого студентства і з'ясувала, що для молоді ім'я Яворницького, як то кажуть, за далекими далями. Хоча бажання дізнатися, хто це, усе ж таки я побачила.
Ви знаєте, ювілеї – це дійсно дуже цікава нагода згадати про тих, хто колись визначав цілу епоху. А Яворницький був саме такою людиною. Він дощенту розбив великоруські імперські міфи про походження нашого міста і повернув Придніпров'ю його справжнє українське обличчя. Сьогодні Дніпро, безперечно, є потужним українським містом-фортецею і багато чим ми завдячуємо в цьому і Дмитру Яворницькому, який виплекав історію Запорізької Січі і дослідив козацькі витоки нашого міста.
Цікаво, у більшості людей козацький світ асоціюється із Запорізькою областю.
Так, так і так, але е, нагадаємо, що реалії такі: п'ять із восьми запорізьких січей містилися на землях нашої області. І в самому центрі нашого міста вже більше ста років височіє готель «Україна», так званий український будинок, наповнений козацькою символікою саме завдяки Дмитру Яворницькому. Знавець козацького світу активно долучився не тільки до самого проєктування будинку, але й брав участь в розробленні всіх деталей оформлення.
Цікава яка історія.
Друзі, до речі, ми не ставимо перед собою завдання дослідити всі тонкощі життєвого шляху Дмитра Яворницького чи перерахувати всі його досягнення в царині науки та культури. Саме цей перелік міг би зайняти доволі багато часу. Наша мета – познайомити вас із найцікавішими фактами біографії того, кого називали козацьким батьком і справжнім характерником. І відразу хочу попросити підтримати наш подкаст уподобайками.
Ну, бо ми завжди реально раді читати ваші коментарі, працювати над вашими запитаннями і прислухатися до влучних порад.
Тож рушаємо. Факт номер один. Ми всі родом із дитинства. І перші враження подиву і щирого захоплення потім усе життя ведуть нас дивними лабіринтами долі.
Так, спогади про те, як тато або мама читали казку чи захопливу історію, можуть справді визначити і майбутню професію, і кохання, і хобі.
Ну, то що ж за неймовірну історію почув у дитинстві малий Дмитрик?
Затамувавши подих, хлопець вечорами слухав гоголівську історію про Тараса Бульбу.
Тоді стає зрозумілим його захоплення українським козацтвом і пристрасть до історії. Хоча існує маловідомий біографічний факт, батько Яворницького наполягав на тому, щоб син продовжив сімейну традицію і став священником.
Так, першою серйозною освітою, яку почав отримувати Дмитро, була Харківська духовна семінарія. Ну, проте він швидко зрозумів, що це, ну, не його. І вступив до Харківського університету на історико-філологічний факультет.
На той час, а ми говоримо про тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік, Харківський університет вважався слобожанськими Афінами. Формально він був імперським закладом, де викладали російською, але пригадаємо, що це освітній центр створювали учні та послідовники Сковороди.
До речі, хочу нагадати, що ми записали наш перший подкаст саме про Григорія Савича. І там ми детально говорили про історію створення, про специфіку, атмосферність цього закладу. Тому посилання на цю розмову ви знайдете в описі.
І продовжуючи розмову про Харківський університет, варто наголосити, що там студенти знаходили найголовніше – атмосферу щирої зацікавленості до рідної культури і простір для вільної думки.
Очі на світ молодому студентові Дмитру Яворницькому відкривали такі відомі та прогресивні професори закладу, як Олександр Опанасович Потебня та Микола Федорович Сумцов. Сумцов. Вони залучили талановитого студента до гуртка з вивчення історії, побуту, звичаїв українського народу.
І це зіграло вирішальну роль у визначенні подальшого шляху Яворницького. Він остаточно вирішив присвятити своє життя науці, а саме дослідженню історії запорізького козацтва. Темі, яка до нього наприкінці дев'ятнадцятого століття залишалася здебільшого тера інкогніта.
Та й не просто це було щось невивчене, це була тема виклик, абсолютна крамола для, для тогочасної системи освіти як такої.
Крамола, так.
Нагадаємо, це часи реально досить жорстоких переслідувань взагалі всього українського. І молодому вченому на такий його вибір тематики з запорожцями відкрито заявили: ваші запорожці нам не потрібні, пишіть про Фінляндію. Це були слова генерал-лейтенанта Максимовича, попечителя Харківського навчального округу.
Але Яворницький був непохитним і, як наслідок, залишився без стипендії аспіранта. І як же жити без засобів до існування?
Вихід є завжди, безвихідних ситуацій реально не буває.
Це для нашої молоді, до речі.
Так, так, так. Тому, озирнувшись навколо, який був шлях? Вчителювати. І е, от талант Дмитра Івановича говорити про історію, говорити яскраво і захопливо, е, я думаю, якраз розвинувся саме в роки його е, вчителювання. Бо все наступне життя Яворницький міг захоплювати своїми ідеями і був справжнім магнітом для всіх, хто з ним спілкувався.
І невдовзі вчений почав активно подорожувати південною Україною. Найбільше його цікавили Катеринославщина та Херсонщина, де свого часу існувала Запорізька Січ.
Уявіть собі, протягом півстоліття майже кожного літа Яворницький мандрував цими землями і проводив археологічні розкопки, записував пісні, перекази, розповіді нащадків козаків. Супутником і приятелем в його мандрах був історик Яків Новицький, і, що цікаво, йому завжди вдавалося долучати до своїх досліджень широкий аматорський загал. Передусім це були вчителі, лікарі, управителі маєтків, колекціонери української старовини. Але я хочу звернути увагу наших слухачів на особливий випадок.
Цікаво, про що йдеться мова?
Під час розкопок дослідника повністю завалило в кургані землею. Врятували його просто чудом, бо фактично можемо говорити, що він пережив момент клінічної смерті. І от я думаю, це дуже так символічно, але справді козацькі землі для Яворницького, от вони перетворилися на місце другого народження.
Так, дійсно, це дійсно так. Такий факт дуже, ну, в житті кожної людини він Яскравий факт, він запам'ятовується і визначальний, як рухатися далі.
Да. Відбувається якесь переосмислення. Ти заново приходиш в цей світ, а вже дорослим, свідомим, і багато зайвого відпадає.
Продовжуючи нашу розмову, мені хотілося б звернути ще увагу на такий факт, про, поговорити про зустріч Дмитра Івановича з видатним живописцем Іллею Рєпіним. Вони познайомилися в Петербурзі під час паніхіди по Тарасу Шевченкові, що її правила українська громада в Казанському соборі. Нагадаємо, що це були часи, коли Петербург називали українською колонією. Чому, пані Лариса?
Ой, дуже цікава історія. І дуже глибока для правильного розуміння взагалі того, що відбувалось тоді, і того, що відбувається сьогодні. Бо сьогодні і сьогодні імперці продовжують кричати, що ми вам зробили культуру, ми вас всьому навчили.
Але виходить по-іншому, як то історичні факти.
Виходить по-іншому. І от факти, річ уперта, вони говорять самі за себе. Адже справа в тому, що імперія зробила все, щоб повністю зупинити культурний розвиток в Україні, а він був і був дуже потужним. І фактично от реалії дев'ятнадцятого століття були такими, що всі письменники, художники, та й просто інтелектуали, але вони були змушені їхати тільки до північного цього міста, щоб публікуватися, щоб отримати освіту, робити кар'єру, вибір без вибору. І е, от українці з'являються в цій імперській північній столиці е, не просто відразу після її заснування. Саме це заснування, е, насправді, це дуже трагічна історія в, і для українства, і для козаків, зокрема, бо от кривава, так її називають, і це не метафора.
Стала трагічною історією.
Ця кривава північна столиця, вона будувалася на козацькій крові, на муках і кістках е, козаків, яких туди насильно привезли. А потім імперська столиця почала стягувати найталановитіших і Березовський, Бортнянський, Ведель, Боровиковський, Левицький, Гоголь. Багато-багато, тут величезний список. Е, українці, які, з одного боку, реально здобули собі всесвітню славу, але в цієї слави є і темна сторона, за якою стояли і душевний, і фізичний біль, хвороби, а то й повна руйнація.
Ну, цікаво, що імперія вважала, що вона торжествує, але наприкінці п'ятдесятих років минулого століття в Петербурзі українці примудрилися створити Кирило-Мефодіївське братство. Куліш, Костомаров, Білозерський і Шевченко. Отакі дивні повороти долі, але в імперській столиці утворився справжній центр українського національного руху.
Ну, імперці на це спочатку не сильно вважали, думали, та якихось там десяточок людей, що вони можуть зробити. Зробили справді багато, бо розбудили е, справжній український дух. І до, от на початок двадцятого століття е, в Оцій петербурзькій колонії її так і називали – Українська колонія Петербургу. Так от, в ній, за підрахунками дослідника Сергія Жука, нараховувалося щонайменше сто тисяч представників нашої землі.
Нічого собі, да, така немаленька цифра.
Да, це потуж... Та це потужна громада. І ну, що таке громада, особливо на чужині, а ніколи ніхто рідною столицю не сприймав. Підтримка один одного. Ну, туди потрапляє і наш герой. Так от, в Петербурзі працювала реально дуже велика кількість українських громадських організацій, бо об'єднувалися, шукали один одного, давали підтримку. І от, якщо ми говоримо саме про цей період життя Яворницького, то необхідно зазначитися, що сам Яворницький, коли потрапляє до Петербургу, він опікується товариством допомоги бідним студентам з України. Він <laughs> завжди підтримує талановиту молодь, бо сам розуміє, як це важливо. Він має зв'язки з українським науково-просвітним товариством студентів при Петербурзькому університеті, з товариством, яке мало досить потужну бібліотеку. І сам Яворницький туди надсилав свої книжки, і в нього були такі товариські, теплі стосунки з бібліотекарем цього, цієї установи Павлом Балицьким, який також колись вчителював, і от шляхи перетинаються. Він був народним вчителем в Катеринославі.
До речі, і Яворницький також викладав, о, викладав у престижних навчальних закладах цього міста та працював у тамтешніх архівах, бо з України майже всі історичні пам'ятки та цінності було вивезено до імперської столиці. Але повернемося до знайомства з Рєпіним.
Так, тут що не крок Яворницького, то можна говорити і говорити. Але справді це дуже захоплива історія. І хто, зокрема, сьогодні, не тільки в нашій державі, у світі, в принципі, серед знавців і інтелектуалів, от хто ж не знає знаменитої картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові».
Ну, це сама знаменита його картина, дійсно.
Так, тому це реальний шедевр, і він, уже маючи, да, сторічну історію, він теж має цілий шлейф власних міфів, легендів, якихось повір'їв. Зазначимо тільки один неймовірний факт. На картині представлено обидва українських національних стяги.
Ну, послухайте, пані Лариса, ну це неможливо. Ну це ж тисяча вісімсот дев'яносто перший рік, часи повної заборони всього українського. Як це стало можливим? Адже картину, врешті-решт, купив тодішній імператор аж за тридцять п'ять тисяч рублів. Це були, да, не...
Неймовірно, да, шалена просто сума фантастична.
А, ну, ось отут і виходить роль Яворницького як консультанта, тому що він, ну, він не просто ділився своїми знаннями, він ними захоплював, запалював. І про Запоріжжя він реально знав все і мав свою власну колекцію козацьких старожитностей, дуже потужну. Тому зрозуміло, що він підказав цю українську символіку. Ну, але ж секрет в чому? Зрозуміло, якби це були прапори розгорнуті на всю картину, хто б на це не звернув увагу.
Розгорнуті.
Прапори зображені у згорнутому вигляді, але вони дуже виразно виокремлюються, і кожен українець чітко розпізнавав свої знаки волі. Недаремно самого Яворницького художник помістив у центрі картини в образі писаря.
І продовжуючи цю історію з цією дійсно славнозвісною картиною Іллі Рєпіна, мабуть, для наших слухачів буде цікавий факт і той, що свого часу Дмитро Іванович історію написання рєпінських запорожців розповідав студентам тільки створеного Дніпропетровського художньо-педагогічного технікуму.
Було що розповідати. Дуже символічно, що це слухали майбутні митці, адже мова йде про витоки нинішнього художнього відділення коледжу.
Так, як, яким в цьому от році ми святкуємо сто років, а ось у тисяча дев'ятсот тридцятих роках Яворницького запрошували на творчі зустрічі до нашого закладу, і ми про це дізнаємося про, зі спогадів одного з перших випускників художнього відділення Івана Дмухайла, знаного художника. Тож яким чином, якщо ми стали говорити вже про наше місто, да, то яким чином Яворницький потрапив до нашого міста?
Ви знаєте, пані Катерино, це реально тема вже для другої нашої розмови, бо там свої перипетії ледь не детективні, і історії захопливі і натхненні. От найголовніше, що все, що відбувалося в житті Яворницького, це натхнення для нас сьогоднішніх і для молоді, я думаю, зокрема. А от мені б хотілося розмову про творчу співпрацю двох великих митців завершити поетичними рядками Дмитра Яворницького.
До речі, вони присвячені саме Рєпіну.
От мало хто знає, ще про прозові твори знають, але про те, що ще й поетична збірка була у Дмитра Яворницького, мало хто знає. А ця поетична збірка, вона майже вся складається з послань, це вірші послання. Тому от вірш, який присвячений Іллі Рєпіну і називається «Бажання».
Як би художника де взяти, щоб він картину змалював, щоб душу він, не тільки краску, у свій коштовний твір заклав, та щоб козацькі тіні в сяйві із струн на світ попіднімав, і щоб святеє для всіх мення повіки вічнії цвіло, і з ним козацтво любе, славне в душі онуків всіх жило.
Я думаю, у нас у всіх в наших душах, особливо зараз, оцей козацький дух, він дійсно існує і живе.
Та він не просто існує живе, він дає сили жити і вірити в майбутнє, в перемогу.
Да, да, і зараз вистояти нам всім. А, ну що ж, дякуємо всіх, всім слухачам, що були з нами сьогодні. Ми тільки розпочали розповідь про Дмитра Яворницького, людину, яка повернула Придніпров'ю його справжнє обличчя. У наступному епізоді поговоримо про те, як учений опинився в нашому місті, як створював музеї, серед яких екшенів йому доводилось рятувати культурну спадщину, і чому його вважали справжнім характерником.
Дуже багато цікавого ще попереду, тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, діліться подкастом із друзями, пишіть у коментарях, що б ви хотіли дізнатися про історію Придніпров'я. Адже знання минулого – це ключ до розуміння сьогодення.
До нових зустрічей, друзі! Пам'ятайте, ми всі спадкоємці великої історії.